Привіт! Якщо ви користувались кредиткою Монобанку, то, мабуть, звикли до того, що, зробивши покупку за рахунок кредитних коштів, у вас є пільговий період до 62 днів або ж до 55 днів, якщо брати, до прикладу, Приватбанк. Умовно, якщо ви оплатили щось карткою на початку січня, то повернути ці кошти ви можете в кінці наступного місяця, тобто в лютому, при цьому не заплативши нічого за користування кредитними коштами, так як ви у пільговому періоді. А також на операції, зроблені в наступному місяці, у вас також буде до 62 днів на їх погашення. В Глобус Банк з цим є один нюанс, який не те щоб критичний, але про нього краще знати, я зараз про нього розповім. Особисто я зараз користуюся саме кредитними коштами в Глобус Банку, тому що по деяким категоріям кешбеку він дає вищі відсотки саме при розрахунку кредитними коштами. Ознайомитися з актуальними категоріями кешбеку в Глобус Банку та інших банках можна в моїй таблиці, посилання в закріпленому коментарі в телеграм-каналі. Тепер розгляну сам нюанс з пільговим періодом на такому прикладі. У вас є кредитка Globus Plus від Глобус Банку, якою ви зробили покупку у січні на суму 10 тисяч гривень. В такому випадку вам ці 10 тисяч гривень потрібно буде повернути в кінці наступного місяця, тобто у лютому, і тоді ви не вийдете із пільгового періоду, який умовно виходить якраз 60 днів. Але якщо ви задіяли кредитний ліміт у січні, зробивши покупку на 10 тисяч гривень, а потім зробили покупку в лютому ще на 5 тисяч гривень, то ці 5 тисяч гривень вам потрібно буде повернути також до кінця лютого. Тобто виходить, що на цю другу покупку пільговий період не 60 днів, а умовно один місяць. Тобто, зробивши, наприклад, якусь покупку 20 числа в лютому, вам потрібно буде повернути за неї кошти в цьому ж місяці до кінця лютого, тобто 28 чи 29 числа. В Монобанк же ці 5 тисяч гривень, тобто кошти за другу покупку, мені потрібно було б повернути на наступний місяць після лютого, тобто в кінці березня. Тому я звик до того, що, зробивши покупку в січні, я її маю погасити в лютому. І навіть якщо в мене задіяний кредитний ліміт в Монобанку був в січні, то, зробивши покупку в лютому, повернути кошти за неї я маю в наступному місяці, а не в тому самому. А в Глобус Банк виходить, якщо я задіяв кредитний ліміт, то усі покупки, які я зроблю протягом цих двох місяців, мені потрібно буде якраз погасити в цьому проміжку, тобто в кінці другого місяця. Якщо ви помітили ще якісь нюанси з пільговим періодом або використанням кредитних коштів в Глобус Банк, чи, можливо, я десь помилився, тоді доповніть, будь ласка, мене в коментарях. Підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.